Школі радісне і водночас сумне свято. Свято останнього шкільного дзвоника. Востаннє продзвенить він для наших одинадцятикласників, покличе їх у незвідану дорогу майбутнього.
Найсвітліша дорога в світі – це дорога до знань, до школи. Пам'ятайте це, любі друзі, не забудьте цього ніколи.
І хоч вчитись буває нелегко, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання – це найлегша ноша.
День сьогодні такий незвичайний, сонце встало умите в росі, скликав школу наш дзвоник останній і зібралось на свято усі.
Школярі галасливі пташата на святковій лінійці стоять. Будем нині ми юність крилаті, самостійне життя проводжать.
Ось зайдуть на лінійку востаннє наші друзі, найстарший наш клас. Хай здійсняться всі ваші бажання, ми ласкаво запрошуємо вас.
Злинь же музика в небо гучніше, добру пору лунай, добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми усі вже чекаємо на вас.
Звичайно, важкий рік переживала наша школа, і разом з тим переживала наша країна, і переживала наша взагалі галузь освіти. Треба сказати, що умови для навчання і виховання учнів склались такі несприятливі, що дуже багато шкіл, можна сказати, навіть тисячі шкіл не працювало, тисячі дітей не навчались. Вчителі змушені були відстоювати своє право на працю і на заробіток страйками і іншими акціями протесту. І це також впливало на якість навчальної роботи, на виховний процес. Але все-таки, незважаючи на ці негаразди, ми з вами, учні і вчителі навчального року, поздоровити учнів випускних одинадцятого і дев'ятого класів з закінченням своїх останніх класів. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я і дальших успіхів у нашій нелегкій освітянській роботі. З останнім дзвоником вам, дорогі мої!
Жалко дітей, що які люди кожного туди.
Проте наше життя складається не тільки з одних урочистостей. І не тільки сказати, що перед нами на травень і червень місяць ще велика робота перед педагогічним колективом школи і учнями. В першу чергу ми повинні з вами серйозно віднестися до кошти шкір, вторсировини і лікарських рослин. Я ще раз повторюю, що обов'язково ми це врахуємо.
Від шкільного порога хай веде вас до вершин невідома дорога.
Тріпочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
Випускників усіх покличе він на урок останній раз і ніби чайка закурличе, і поведе у рідний клас.
І от дитинство голосисте, дзвінком останнім прозвенить, а зараз свято урочисте, ще перед школою шумок.
Тільки час пролетить дуже швидко, умить понесе, усіх життям закружляє, і з ранковим у кожного душа защемить, як дзвінок цей останній згадає.
Для нас продзвенить останній дзвінок, який сповістить нам про закінчення школи. Його заклична пісня не звучатиме більше для нас, не скликатиме нас на шкільний урок. По-різному складуться наші долі, неоднакові будуть у нас життєві шляхи. Нас чекають труднощі, будуть перемоги, будуть і невдачі. Але ми твердо впевнені, що вийдемо з двобою переможцями. Посадимо на шляху свого життя квіти гарячої любові до людей, до життя. Школа завжди буде для нас найдорожчою святиною, ясною згадкою про сонячне дитинство. У дзвінку і вдячності за те, що ви навчили нас писати, читати, озброїли нас знаннями з основ наук, відкрили перед нами двері у велике життя. Спасибі вам за безсонні ночі над зошитами, книгами і за прагнення передати нам свої знання, свій досвід. Дорогі учні, вам далі продовжувати славні шкільні традиції, вчитись, працювати. Бажаємо вам дзвінких сонячних канікул, а потім цікавого шкільного життя.
Ми для вас будемо вічними учнями в школі. Тож підемо по Землі і шукатимемо свою землю.
Хто садитиме сад і гаї, хліб як золото сіяний буде. Всі розкриють таланти свої, але школи ніхто не забуде.
То дитинство у школі пройшло, юність радісну в школі зустріли. Тут для кожного сонце зійшло, тут ми вчились, росли і мужніли.
Бушкували не раз і не два, і уроки зривати вміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Ми підемо, а в вашім житті ми залишимо останні і сталі, пустотливі, верткі і миткі, як колись це у першому класі.
Тож пробачте сьогодні за все, витівки, жарти наші невдалі, наш життя вже на крилах несе, невідомі, незвідані далі.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, турботу і горіння. Ми дорослими станем людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Квіти запашні, ваш шлях життєвий устеляли, і щоб зозулі навесні до літ щасливих накували.
Гуляли з вами ми не раз, тож хай буде вас у цім житті усе гаразд.
Ночі безсонні і сонячні дні за ваші цікаві прекрасні вірші. Вітаю.
Щастя і здоров'я, зичим жити ще сто літ, і нехай цей день весняний вам ці квіти шлють привіт.
Марія Кузьміна. Ми дуже часто кожен день у школі починали і кінчали разом з вами. Ті фігури, вписані у коло, будуть довго сниться ще ночами. Розв'язали ми рівнянь немало, аркушів списали так багато. Істин нових, невідкритих досі, ви навчали нас, як рідна мати.
Михайло Андрійовичу, ви біології у школі нас учили, на фізкультуру завжди ми ходили, тож хай ці квіти вам нагадують про нас і не забувайте наш одинадцятий клас.
Чуттям поваги і любові, щоб ви жили багато літ, а головне, були здорові.
Валентина Олексіївна, ви наш клас таки навчали, хоч були ми в чотирьох. Пам'ятаємо в сьомім класі перший фізики урок. Ви відкрили нам прекрасний світ законів і понять. Ви багато праці вклали, щоб навчались ми на п'ять. Ви задачі нам давали. Тож прийміть від нас на згадку квіти, символ чистоти. Ми ніколи не забудемо вчительської доброти.
А кого ти будеш?
Ну вони, в'яла квіточка попала.
А.
За те, що елементи в голову вложили, за те, що на поступки йшли ви нам, ми хочемо подякувати вам.
Валентина Миколаївна, хай сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини дарують вам щасливу путь.
Голосніше, вона й не почула кому.
Ви кажіть голосніше кому.
Нехай проміння тепле сонячного дня вам душу тихо зігріває, за те, що в світі ви така, всіх благ для вас наш клас, баж- наш клас бажає. По-любому.
Естафету прийняли, нас математику читати не побоялися, прийшли. Ми штурмували інтеграли і логарифми додавали, всілякі формули учили і так до фінішу доплили. Наш невеличкий тихий клас вам щиро дякує в цей час за вашу нелегку роботу і повсякденну турботу.
Шановний Віктор Тимофійович, без вас не проходив жодний концерт у школі. Ви завжди підтримували нас, створювали нам настрій. Хай вам, хай вам сміється сонце і радіють зорі. Щасливої і веселкової вам долі.
В праці ми росли, мужніли, до роботи не лінили, а згуртовувала нас Ольга Іванівна весь час. Ми ділянки сапували і капусту поливали, колоски зрізали житні і картоплю залюбки звозили в шкільну їдальню, хоч були ще й малюки. Знаю, добре працювали, ми їй нерви не псували. Тож кожний день ви зустрічайте з радістю новою і ніколи ви не знайте печалі і болю.
Шановна Валентина Григорівна, ви діток навчаєте букв і складів, читати і писати найтепліші слова. Хай буде здоров'я і квітів букет, супутником вічним на ваше життя.
Марія Дмитрівна, дали, то нехай тепер вся радість буде в вас і візьміть ці квіти ви від нас.
Так, дальше, дальше. Марина Дмитрівна.
Вітаємо ваші
Немає.
вічної вам весни.
Когда уйдем со школьного двора, под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла, и вновь и вновь ему с утра. Встречай, учи, и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора. Для нас всегда открыта в школе дверь, прощаться с ней не надо торопиться. Но как забыть звончей звонка капель и девочку, которая нес портфель? Пускай потом ничто не повторится, нас всегда открыта в школе дверь.
Випускники.
Спасибо, что конца урокам нет, хотя и ждет надеждой перемены. Но жизнь она особенный предмет, задаст вопросы новые в ответ. Но ты найди решение непременно. Спасибо, что конца урокам нет. Спасибо, что конца урокам нет.
Вітають ті, кого ви дев'ять місяців назад вели за руку в рідну школу. Наші першокласники.
Вперше нас до школи точно так вели, як нас. Не забудь цього ніколи. Першу вчительку і клас. У дівчаток банти пишні і портфелики в руках, губки наче спілі вишні і цікавість у очах. Хлопчики усі швиденькі і І рухливі, і меткі, всі були такі маленькі, а ось виросли які. А хіба смикнеш людину вже за чуба, як колись. Треба ставити драбину, щоб до чуба дотягтись. Б'ють тепер батьки тривогу, де взуття велике взять, щоб обуть козакам ноги в туфлі номер сорок п'ять. Хлопці всі, як дядя Стьопа, ну а нам рости, рости, вам напевно всю Європу видно з тої висоти. А дівчатка, а дівчатка, а дівчатка, а дівчатка, а дівчатка. Як журналом мод дійшли, а у першому класі ви такі, як ми були. Зіпхатись, вас за двійку вже ніколи не будуть, вже не будуть тупцювати. І гуляти до зорі, нам ще довго-довго вчитись, бо усі ми школярі. Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо, бо прийшла для вас пора. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять. Всім щасливі, добру путь!
Стійте, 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 стійте.
А ну, де там ще один є?
Так, а нема, давайте, це нема в школі.
Поздравте.
Да.
Слова побажання випускників тим, хто залишився в школі.
Тут не буде нас, розійдемось, у світ ясний полинем, і засумує школа, рідний клас.
Ми вам, молодим, школу залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо. Та про любов на партах не пишіть.
Учіться добре і живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час, не бийте вікон навіть випадково, і час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти і книжки читайте, у дух нарешті школи ще. Ну а з уроків, друзі, не тікайте, навчання не порушуйте про це.
Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа стала як вінок у нас. Живіть щасливо в рідній школі, діти, а ми сюди ще прийдемо не раз.
Не один, який звучав у цьому навчальному році. Він як рубіж між дитинством і дорослим життям. Це останній шкільний дзвінок для наших випускників. Право дати останній дзвінок надається першокласникам.
То в тиші урочистій дзвінок дитинства, юності пора, і сяє в небі сонце променисте, і навкруги весела дітвора.
Ви читайте слова. Вона хай дзвонить і слова, ви читайте голосно.
Для них ще буде школа і навчання. Їх вересень ще кличе на поріг, а вам уже пора прийшла прощання. І перед вами тисячі доріг.
Хай вам Бог у мирі всім прожити, хай ваші руки
Сили вже немає.
життя, а ще людей любити, щоб легко і щасливо вам було.
Так, і позвони хорошо.
Ну от і все, лінійка урочиста, скінчиться за до глибини душі кожен клас.
Дзвінок останній, перший
Вот так і дзвони, от. Думала в
Чомусь сьогодні шкільний наш дзвінок жалем дзвенить, ніби кличе струмок. Певно, сумує наш рідний дзвінок, що не покличе вже вас на урок.
Разом з дзвіночком сумуємо й ми.
Тихо, діти, тихо.
З вами здружилися, зріднилися ми. Якось незвично, що вже на урок клас одинадцятий не кличе дзвінок.
Що ж, відлітайте ключем журавлиним. У вирій життя школа вас проводжає. Хай вам зірниця палає щаслива. Від, шерць... Від щирого серця вам щастя бажаю.
Одинадцятий клас. Щасливу путь!
Все. Дорогі батьки, шановні вчителі, дорогі наші діти, ось і закінчилось наше торжество. І далі життя потече своїм, як кажуть, своєю чергою. Я хочу зробити декілька оголошень. Значить, учні четвертих, п'ятих, шостих, сьомих, восьмого класу, ті, які в нас в художній самодіяльності, будь ласка, зайдіть зараз в школу. Десь півгодинки попрацюєте з Віктором Тимофійовичем, а потім будете, як кажуть, веселитися. Михайло Андрійович, будь ласка, зі своїми хлопцями зайдіть до мене. З усіма хлопцями. Далі. Я попрошу педагогічних працівників буквально хвилин на п'ять зайти в клас. Там будуть зроблені деякі оголошення, невідкладні, треба їх зараз зробити. А для остальних, якщо є музика, будь ласка, хай танцюють, гуляють тут. Да.
Так, дітки, а ви всі в клас заходите. Заходьте, початкова школа, заходимо в клас.
Там стояла, не знаю.